Якраз про конфіскацію майна ми поговоримо далі. З нами вже є на зв'язку кандидат юридичних наук, аналітик Інституту законодавчих ідей Андрій Климосюк. Пане Андрію, вітаємо. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю. Вітаю.
Пане Андрію, коли ми говоримо про саму процедуру конфіскації, ми казали про те, що Мін'юст вже подав позов про конфіскацію. Взагалі, як виглядає ця процедура і що має відбуватися далі?
Тут слід зазначити, що та конфіскація, про яку говорилось у вас в сюжеті, це трошки інше. Існує декілька механізмів конфіскації. Традиційна – це, звісно, конфіскація в межах кримінального процесу, але ми повинні розуміти, що це процес досить довгий, він може тривати роками, поки не буде доведена вина і не буде застосовано покарання у вигляді конфіскації майна. На початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році було ухвалено зміни до закону України про санкції і було фактично введено новий вид санкцій – стягнення активів в дохід держави. Так ось, після накладення санкцій у вигляді блокування активів, такі активи можуть бути стягнуті за позовом Міністерства юстиції до Вищого антикорупційного суду. першого квітня двадцять третього року на Богуслаєва і його бізнес-партнера Кононенка, це росіянин, він посадовець державного підприємства російського, який працює в оборонній сфері, виробляє військову техніку, яка використовується в агресії проти України, було накладено санкції, у тому числі блокування активів. А блокування активів відкриває процес, можливий майбутній процес конфіскації. Якщо є підстави для стягнення цих активів, які визначені в законі України про санкції, то Мін'юст починає збирати інформацію про наявні активи, які в перспективі можуть бути стягнуті Вищим антикорупційним судом. Для цього Міністерство юстиції має відповідний департамент санкційної політики. Він співпрацює з багатьма уповноваженими органами, зокрема з правоохоронцями. Для цього Мін'юст видав низку спільних наказів з Державним бюро розслідуванням, НАБУ, НАЗК, ес бе у, АРМА і іншими органами про інформаційне сприяння та співпрацю у пошуку активів. Тобто після того, як активи заблоковано, Мін'юст включається в цей процес і починає шукати на території активи, які можуть бути стягнуті. Так ось, двадцять другого січня Мін'юст подав відповідний позов до ВАКС про стягнення активів Богуслаєва та Кононенка. Йдеться, зокрема, про тридцять об'єктів нерухомого майна, корпоративні права юридичних осіб, грошові кошти, майнові права і інші активи. А слід зазначити, що Міністерство юстиції ще раніше почало такі кроки. Ми бачимо в реєстрі судових рішень, що п'ятнадцятого січня з'явилася ухвала ВАКС про витребування доказів по рахунках Богуслаєва, відкритих в акціонерному товаристві «Перший український міжнародний банк» та в акціонерному товаристві «Моторбанк». Після цього, мабуть, отримавши відповідні дані з банків цих, Міністерство юстиції подало відповідний позов. Якщо по процедурі, так як я сказав, спочатку активи блокуються, потім можливе застосування санкцій у вигляді стягнень цих заблокованих активів, ті, які були знайдені Міністерством юстиції. Справа може розглядатися в різні терміни насправді. Якщо справа важка, вона може розглядатися декілька місяців. Якщо це не суттєві активи і немає якихось корпоративних клубків, які треба розмотувати і знаходити зв'язки підсанкційної особи з конкретним активом або з конкретною юридичною особою, що досить непросто завжди буває в судовому процесі, то на це не так багато часу йде. Побачимо, що буде з Богуслаєвим, як швидко ВАКС конфіскує його активи, які активи буде конфісковано, тому що не можна сказати наперед, що сто відсотків з того, що запросили в позові Міністерство юстиції, буде конфісковано. Ми бачимо приклади, що е, бувають випадки, коли суд не завжди знаходить підстави для конфіскації усіх активів, а, про які клопоче Міністерство юстиції.
А що ще може ускладнити хід справи? Це походження того набутого майна, і або ж, наприклад, ми ж говоримо також і в контексті колабораціонізму, можливо, це якась нерухомість або якісь майнові права, які на території сусідньої країни. Чи є якийсь механізм вилучення і цих активів?
Слід зазначити, що наш санкційний механізм, він є унікальним. Україна як жертва війни, вона може собі дозволити такі спрощені процедури і їх застосовує. Зараз вони стосуються лише активів, які знаходяться на території України. На початку функціонування цього механізму ми, як аналітичний центр, теж розглядали можливість адвокації за кордоном е, таких стягнень, щоб міністерство могло звертатися до м, стягувати закордонні активи, але, на жаль, поки що політичної волі інших держав до такого немає. Тому Міністерство юстиції стягує активи, які воно знаходить в Україні. А що може цьому завадити? Це, наприклад, непрямі зв'язки ем, конкретних активів з підсанкційною особою. Наприклад, був кейс Януковича, коли Міністерство юстиції подало позов про скас... про конфіскацію активів Януковича, і до переліку таких активів було включено, якщо я не помиляюся, нерухомість, квартиру його співмешканки чи коханки, і воно не було конфісковано, тому що не було, судом не було встановлено, що цей актив безпосередньо був пов'язаний безпосередньо з Януковичем. Тобто суд зробив висновок, що якихось доходів цієї особи вистачало на придбання цього майна, і воно не має відношення прямого до Януковича. Тут, коли йдеться про багато юридичних осіб, важливо знайти зв'язок цих юридичних осіб з конкретною підсанкційною особою. Часто це буває досить важко. А слід зазначити, що вже ВАКС виніс тридцять два, на сьогодні тридцять два рішення про стягнення. Декілька а, позовів перебувають на розгляді. Наприклад, досить важкий судовий процес, мабуть, найважчий, а, який був за ці два роки, це судовий процес щодо стягнення активів компанії, а, групи компанії ві ес Energy, російських олігархів Бабакова, Гінера і Воєводіна. Це велика група активів, яка стосується корпоративних прав восьми обленерго в Україні, шести готелів, двох об'єктів промисловості, торгового центру і інших, і інших активів різних юридичних осіб. Кажуть про тридцять одну юридичну особу. Це дуже важкий клубок корпоративних прав, який не так просто розмотати. Міністерство юстиції додає, докладає колосальних зусиль, щоб зробити це належним чином, щоб обґрунтувати цей зв'язок і довести суду про те, що такі активи мають бути стягнуті.
І в нас є...
Тому загадувати наперед, скільки буде розглядатись такий позов, ми не можемо. Однак важливо не тільки отримати рішення суду ВАКС про конфіскацію, важливо, щоб такі активи почали працювати на Україну. З цим наразі є невеликі проблеми, або навіть великі проблеми, того, що ми не можемо сказати, що стягнуті активи вже працюють на Україну або поповнили український бюджет. Поповнюють український бюджет оперативно лише кошти, стягнуті з банківських рахунків, тобто гроші. Інші активи, вони за процедурою передаються в фонд держмайна, який вирішує, чи а, приватизовувати їх, чи виставляти на приватизацію, чи здавати в оренду, чи якимось іншим чином використовувати. А, наразі відомо лише про один випадок, коли а, на публічні торги щодо приватизації був виставлений а, актив, е, конфіскований в Шелкова. А, це аграрне підприємство ТОП Інвест Агро, але, на жаль, було, були відсутні претенденти на купівлю такого активу. І наразі ми не бачимо, немає в нас кейсів, коли конфіскований актив, стягнутий актив був проданий і великі якісь кошти надійшли до фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Адже саме Саме цей фонд поповнюється внаслідок стягнення активів. Із цього фонду потім відбуваються компенсації, відбудовуються різні об'єкти по різних громадах і, і таке інше.
Андрію, дякуємо вам за пряме вімкнення до нашого ефіру. Андрій Климосюк, кандидат юридичних наук, аналітик Інституту законодавчих ідей, був з нами.